Мої вітання, шановні друзі, це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Далі запрошую вас до перегляду огляду всього, що ми маємо на полі бою станом на завершення доби 19 лютого, відтак на початок 20 лютого. Нагадую, що аналізую всі публічні наявні дані для того, щоб ви в одному місці могли сконцентровано побачити все те оновлення, що ми на нинішній час маємо, які справи на фронтах нашої оборони проти Російської Федерації. Тож далі до огляду, та перш ніж ми перейдемо до нього, я запрошую вас долучитися до спільноти «Фабрики новин» своїми підписками, тим, що ви поставите лайк, а також напишете коментар у підтримку цього відео, для того, щоб більша кількість людей його змогла побачити. Також ставайте нашими спонсорами. На головній сторінці «Фабрики новин» є така кнопочка «Спонсорувати». Натискайте на неї, дізнаєтеся всю необхідну інформацію та долучайтеся до нашої спільноти, якщо маєте таку можливість, фінансову нагоду. Ми будемо вам дуже і дуже вдячні за фінансову підтримку. Отже, використовуємо карту ресурсу Deep State для того, щоб наочно показати і продемонструвати все те, що ми маємо наразі на нинішній час на фронті. На кордоні з Російською Федерацією ситуація без змін. Продовжують, однак, росіяни чинити тиск на наші населені пункти в районі Куп'янська. І тут з Гряниківки зараз росіяни зі східного її флангу атакують Дворічну, атакують в спробою перейти річку Оскіл. Це, питомо, їхня одна із цілей буде на найближчий час в Куп'янському районі. Якщо вони все ж таки наважаться за найближчі 2-3 тижні піти у більш масований, більш широкий наступ, більш широким фронтом, то якраз ці населені пункти в цій точці будуть таким фарватером боротьби. Говорять, що зараз на цьому напрямку працюють бригади, які на початку широкомасштабного вторгнення рік тому намагалися захопити у лоб Харків, але в Харкові їх так потріпали, що тепер вони ледь-ледь не можуть справитися із Гряниківкою, не можуть після багатомільйонного міста захопити повністю це село. А тут Збройні сили України тримають оборону. Цією бригадою, зокрема, є перша танкова, яка, як було відомо, після проходження доукомплектування і навчання у Білорусі зараз продовжує виконувати свої, типу обов'язки, завдання саме на цьому харківському напрямку. Також є і низка інших військових підрозділів на цьому напрямку. Концентрація орків зростає на Харківщині, і не виключено, що найближчим часом саме на харківському напрямку буде збільшення іще значніше щодо концентрації і зусиль ворога. Проте поки що вони топчуться у Гряниківці, не маючи змоги перейти річку Оскіл. Втім, все-таки завдають чергових неприємностей нашим навіть не стільки військам, скільки цивільному населенню. От Куп'янськ, Чугуїв, громади цих населених пунктів, вони перебувають під постійним обстрілом російських окупаційних сил і по лінії фронту в нашій державі, і з території Російської Федерації. Ось чергові фото, які з'явилися саме з району цих громад, були обстріляні житлові приміщення, і нежитлові, але людські, мається на увазі, помешкання були обстріляні російськими окупантами, і от вони таких, на жаль, неприємностей нашим цивільним людям в цих нещодавно деокупованих територіях все ж таки завдають і завдають дуже і дуже значно. Проте поки що тримаємо і тримаємо дуже і дуже успішно. Не виключно, що зможемо протриматися там і далі, тому що росіяни не такими вже й сильними виглядають, як були рік тому. Хоча це не означає, що треба, як то кажуть, шапкозакидательством займатися і якось применшувати їхні здатності до небезпеки. Вони варвари, вони терористи, вони от що можуть чинити, і в тому числі з застосуванням авіації, так це запускати ракети, в тому числі і по цивільному населенню. Але нам не потрібно їх лякатися, тому що наші сили оборони роблять все необхідне для того, щоб їх по максимальному утилізовувати. Отже, Сватівський напрямок, я говорив впродовж минулого тижня, що тут новин не так багато. Лінія фронту тут залишається нерухомою. Новоселівське, Куземівка, Стельмахівка, Коломийчиха. Всі ці населені пункти залишаються полем бою. Проте, навіть попри те, що тут немає новин публічних, навіть попри те, що лінія фронту на карті Deep State ніяким чином не рухається, це не означає, що ніяких штурмових дій або активних розвідувальних дій тут не відбувається. Так, рота безпілотної літальної авіації у складі 93-ї бригади, рота «Ахілес», вона показала відео, як за допомогою безпілотника виявили будівлю, куди заходили в значній кількості, ну, 2,5-3 десятки орків, сконцентрувалися в одній будівлі. Наші дронарі передали інформацію артилерії. От ви зараз побачите, як дуже-дуже гарнесенько прилетіла бавовночка про цьому доволі таки масовому скупченню орків. Та навіть, я би сказав, добрячих так три десятки особей зайшли до цієї будівлі, по якій прямісінько з першого ж удару прилетіла бавовна, і я так вірю, що три десятки цих орків там і були поховані. Отже, це Сватівський напрямок, де працює наша бригада за підтримки дронарів роти «Ахілес». Відтак, 92-ка тут дуже успішно тримає оборону, і будемо вірити, що так само вона буде успішно тривати, коли росіяни ще більше можуть концентрувати свої зусилля на цьому напрямку. Проте наразі вони намагаються атакувати по ось цій лінії Площанка, Червонопопівка, Житлівка. Ці три населені пункти на північ від Кремінної з метою витіснити наші війська із плацдарму, займаного на східному узбережжі річки Жеребець, тобто Макіївка, Невське, Терни чи Терни, Ямполівка. Всі ці населені пункти наразі перебувають під ударом, але тут тримають наші Збройні Сили України позиції. Так само, як тримаються позиції на південь від Діброви і в Білогорівці. Незмінно тут дуже турбує ось цей клин. Ну, я про нього постійно розповідаю, тому, друзі, ті, хто постійні наші глядачі, ви розумієте, про що йдеться. Хочуть орки зрізати ось увесь цей це угруповання військ, ось весь цей плацдарм наших військ сіверського угрупування, в тому числі із Білогорівкою, яка фактично наближена до Лисичанська на відстань ледь не мінометного пострілу. Ну, на відстань роботи так точно артилерії, але звісно, що артилерія по передньому краю безпосередньо так не працює. Тому дуже непокоїть росіян стан справ ось тут, і вони загалом хочуть нас вигнати з цієї зони у Сіверську, тому що саме Білогорівка, Сіверське угрупування – це найбільш східна точка нашої оборони проти Російської Федерації. От ви можете побачити на карті, що ніде східніше ми не турбуємо, так би мовити, м'яко кажучи, росіян. Тому, звісно, вони тут атакують, але поки що безуспішно. А ось де вони мають успіх, так це в районі, частковий успіх мають в районі півночі Бахмута. Тут в Бахмуті доволі таки складна, важка ситуація. І от наші бійці, які там перебувають, вони закликають не вірити тим, хто говорить, що орки там втікають, вони втратили боєздатність і тому подібне. Ні, не тікають, кажуть, тут тривають дуже важкі бої, десь вибивають росіян, десь зазнаємо втрат територіальних і ми. Проте ці втрати територіальні, вони, звісно, можуть бути неприємні тим жителям тих населених пунктів, які жили тут за час мирний, але на нинішній час війна, і ви, ну, друзі, розумієте, що інколи нам потрібно відступати з тих позицій, які потребують збереження, що потребують, як, скажімо так, збереження життів наших військовослужбовців. А так ось зараз саме на півночі, як говорять наші бійці, така дещо неприємна ситуація. Тут, м'яко кажучи, пекло. Тому по Бахмуту тут на півночі складається ось який розвиток подій. Аналітики команди Deep State вже повністю зафарбували Парасковіївку та Красну Гору у червоний колір, що означає, що тут частково виходить, вже вийшло закріпитися росіянам. Частковим підтвердженням таким рішенням, таким мисленням і аналітиці Deep State є верифікація їхніх так званих типу воєнкорів, насправді пропагандистів, які на фоні соляної шахти у Парасковіївці, соляна шахта імені Володарського, вони тут, їхні воєнкори зазнимкувалися, а як свідчить досвід останніх місяців двох-трьох, воєнкорів напередок не пускають, тому що вони придурки, які схильні видавати позиції російських військ, тому їх відносно в тилових плюс-мінус безпечних місцях їм дозволяють перебувати. Тому Парасковіївка зараз вважається саме таким місцем, і можна побіжно вважати, що вони вже тут закріпилися, але мусимо визнати, що вони кріпляться, і як би там їхня пропаганда не волала про те, що вони героїчно когось звідкись вибивають, ні, вони заходять на позиції тоді, коли ми з них виходимо. Тобто, коли виникають загрози для наших бійців, усвідомлено, чітко, цілеспрямовано ми здійснюємо відступ. І от саме з таким чином, очевидь, був здійснений відступ із Парасковіївки. Тому на півночі вони, маючи успіх тут, намагаються вбити клин. Ну, це так дуже Загрозливо виглядає ось цей впивання в лінію Берхівка-Ягідне на карті Deep State. Мені здається, що реальна ситуація і стан справ дещо інакше виглядає. Проте от вони в будь-якому випадку зараз намагаються просуватися цим напрямком. Навіть більше того, я деталізую от три населені пункти з півночі Бахмута, де ведуться інтенсивні бої: Ягідне, Берхівка та Дубово-Василівка. Тут зайняті на позиціях височин наші і артилерійські підрозділи, і друга лінія оборони з числа тероборони. Тому, можливо, намагаються вони тут промацати якусь слабку лінію. А не можу сказати, як все розгортатиметься. Буде серйозно, буде складно. І вочевидь, що перед орками на найближчі дні стоїть задача до 24 числа взяти Бахмут. І вони стягують сюди резерви для того, щоб це здійснити, зробити максимально незручно перебування наших військ, навіть не те, що незручно, зробити його неможливим перебування у Бахмуті. Хоча, звісно, ні про яке оточення тут йтися і не може, тому що ми справді контролюємо ситуацію. Проте тут дуже все серйозно, скажімо так. Так само вони серйозно намагаються тиснути в районі півдня Бахмута. Насамперед йдеться про так званий літачок. Літачок – це найбільш південна точка, в'їзд з Іванівського з траси з Костянтинівки до Бахмута. Ось тут цей літачок. І вони сюди намагаються впитися своїм клином росіяни після того, як отримали по морді під Іванівським, от тиснуться до літачка, проте поки що вдається їх тут утримувати. Не сказати, що все спокійно, ні, але контрольовано з боку наших захисників. І насправді ті дії, які проводить 93-я бригада на цьому напрямку, це просто такі, ну, насправді фантастичні відкидання росіян від тих позицій, які їм вдалося раніше зайняти на півдні Бахмута. От навіть одне із таких відео, яке опублікували бійці 93-ї бригади на БМП-2, змогли аналітики Діпстейту верифікувати, як саме позиції на півдні Бахмуту. От ви можете побачити, як це все виглядає. Отже, ось вона точка перебування, точка боїв дещо східніше, навіть безпосередньо в самій забудові, скажімо так, міста. І от наша БМП висувається на позиції, з яких буде дуже успішно зараз прострілювати орків. От так виглядає бій за допомогою БМП. Так виглядає вогонь, як ми їх вибиваємо, зачищаємо територію після перебування там росіян на південно-східних околицях Бахмута. Тому справді ті дії, які вдалося провести під Іванівським і по всій лінії траси на Костянтинівку, там ми відкинули. Там набагато краще в нас стан справ, аніж на півночі Бахмута, зокрема, в тому числі і завдяки таким бійцям, які нам продемонстрували яскраве відео, як вони гатять по оркам із БМП-2. Отже, повертаючись до карти, Що ще можу вам повідомити, друзі, про Донецький фронт. Тут насправді ситуація все незмінна. Велика кількість артилерійських обстрілів, але при цьому мала кількість сенсу від них і мала кількість штурмових дій успішних з боку росіян. Після певного успіху на півночі Мар'їнки з помітно видимим бажанням їх оточити наше угруповання військ у центральній частині міста, більше в сенсі штурмових дій росіянам нічого не вдається. А от нам тут вдалося провести, я так підозрюю, дуже успішний рейд артилерійський, про який повідомляли насамперед російські колаборанти і російські пропагандисти, їхні типу військові, що по Донецьку прилетіло по приміщенню прокуратури, а також одного із гуртожитків, де були розміщені росіяни. Про це нам сказав радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко, що в цій от прокуратурі і казармі були а. колаборанти і б. російські військові. От так це все виглядає.
И вот еще здание горит. Это попадание прям жесткое.
Ну, ви бачите, як все палає. І що найцікавіше, насправді тут це абсолютно не донечани.
Пожарные пытаются тушить.
От не говорять, це не місцеві, це здані Гарі, ну це чисто такий московський базар, ну типу московський. І зрозуміло, що це саме росіяни перебували у цих місцях. Тож, я абсолютно не виключаю, що Хаймарс Бавовнович дуже класно прилетів по цих місцях, так само, як він прилетів по Бердянську. А якщо ви раптом забули, як виглядає наш чудовий Хаймарс, то, будь ласка, свіже відео з'явилося у мережі, я вам його демонструю, як наша установка робить пуск десь там, де колись були росіяни, тому що після прильотів Хаймарса, звісно, їх там уже немає. Зокрема, можливо, навіть після пусків саме Хаймарсів по Бердянську, ось такий ефект у нас відбувся.
Ребята, горит коса. Райский уголок. Горит.
Як повідомляють, ось ця коса «Райський уголок», це було місцем, де база відпочинку, де лікували російських окупантів, тому не виключено, що їхні колишні трьохсоті вже перетворилися у таких потужних двохсотих. От у Бердянську на косі десь відбувся ось цей прильот і був зафіксований бавовнич, український хлопки, як прийнято говорити російськими пропагандистськими вустами. Продовжують вони абсолютно беззмістовні атаки Вугледара. При цьому, до речі, командувач сил російських на цьому напрямку отримав звання генерал-полковника за те, що він такий бравий вояка, слухається Путіна, бере під козирьок все і не суперечить своєму царю, і пускає на смерть, вірну смерть десятки, навіть, можливо, сотні своєї бронетехніки і при, як ми розуміємо, сотнях бронетехніки тисячі бійців просто тут поклали вщент росіяни на Вугледарському напрямку, не досягнувши абсолютно нічогісінького. І от наша 72-га бригада, яка обороняє позиції під Вугледаром, продемонструвала відео, як їм вдалося вразити таку установку для розмінування УР-77. Ще вона має в народі назву Змій Горинич. Це страшна річ, яка просто запускає тротиловий заряд, і від неї аж дерева випалюються на шляху, скажімо так, вибуху цього тротилового заряду. А от як вона сама вибухнулася, просто прекраснюча бадабум по ось цій установці. Приліт небагато їй потрібно, вона запалилася і як наслідок згоріла дотла. Ось зараз ви побачите місце, яке утворилося вирва. Абсолютно нічого не залишається, просто такий, знаєте, вугілля для кальяну залишилося із Змія Горинича під українським Вугледаром. Тому тут тримаються позиції нашими військовими. На Запорізькому фронті по так званій Маріупольській трасі, це ось тут, от звідси Комишуваха, Оріхів і далі на Пологи, насамперед на цій ділянці намагаються проводити якісь штурмові дії росіяни. Проте це штурмові дії заради видимості, але абсолютно не виключено, що найближчого тижня ми станемо з вами, друзі, свідками атак на цьому напрямку. Проте це, скоріше за все, будуть атаки відволікання, атаки додаткові для того, щоб якось розконцентрувати наші сили, щоб відволікти від основного місця удару Східного фронту саме на Запорізькому напрямку, тому що тут росіяни теж за останній час дещо сконцентрували своїх сил. Ну, навіть для таких фальш-атак потрібно мати сили. Тому Запоріжжя, можливо, найближчим часом буде з'являтися в фокусі нашого огляду дещо частіше. Але, до речі, ну ми ж теж читаємо їхні плани прекрасно. І от по Чаплинці на тимчасово окупованій Херсонщині є повідомлення про те, що прилетіло ось так по місцю базування росіян, навіть скоріше не по їхньому місці, де жива сила була, а де вони зберігали свою зброю і боєприпаси. Отак виглядають руйнування у Чаплинці. Це, нагадую, тимчасово окупована територія Херсонщини, на доступній для хаймарсовичів відстані. Тому тут навіть можна побачити, що штаб 49-ї загальновійськової армії розташований. Тому ми, вочевидь, і я як бачу застосування хаймарсів все частіше, це означає що? Це означає, що росіяни стягнули все більше зараз сил до лінії фронту. Це означає, в свою чергу, що вони справді готуються до ще більших штурмових дій напередодні 24 лютого. Тому нам, друзі, потрібно бути максимально зосередженими. Повітряні тривоги, повідомлення від офіційних осіб, офіційні джерела – все це ми маємо брати до уваги. Ну, а я, в свою чергу, буду намагатися і далі продовжувати здійснювати такий загальний огляд тих публічних наявних даних, які з'являються впродовж дня. Тому заходьте, дізнавайтеся і поширюйте також цю інформацію. З вас підписка, лайк, коментарі. Також ставайте нашими спонсорами, звісно, за можливості. З нас аналітика, огляди, інтерв'ю, стріми. Все це на Фабриці новин. Спасибі, що ви з нами. Мене звати Василь Пехньо. До нових зустрічей.